Всім привіт! Сьогодні ми будемо робити браслет. Для цього нам знадобиться рогатка, крючок і 7 кольорів. Ой, 8 кольорів. Беремо 7 кольорів, які ви хочете. І викладаєте. У мене це будуть двохкольорові резинки, ви можете взяти, які хочете. 6 і 7. О, так. Для цього нам потрібно взяти одну резиночку, прокрутити вісьміркою на два стовпчика. Тепер накидаємо нашу першу резиночку. Отак от. Беремо іще одну рожевеньку резиночку, накидаємо на два стовпчика. Тепер накидаємо другу, так от. Просто кидаємо її. Беремо ще одну рожеву. Скидаємо от нижню першу резиночку і накидаємо далі. Помаранчева у мене далі. <laughs> Ой. Що ж, залишилось всього 4 кольори. Зараз ми накинемо ще одну резиночку і скинемо нижню резиночку з лівого і з правого стовпчика. <laughs> Що ж, тепер беремо іще один колір наступний. Накидаємо знову рожеву на два стовпчика і скидаємо нижню резиночку. Опускаємо, накидаємо іще одну резиночку. Так от. Беремо рожеву, накидаємо на два стовпчика і скидаємо нижню резиночку. Вам видно так от. Тепер опускаємо, беремо наступний колір, накидаємо і тепер беремо одну рожеву резиночку, накидаємо на два стовпчика і скидаємо нижню резиночку.
З лівого і з правого стовпчика накидаємо уже останній колір наших сім резиночок і беремо рожеву резиночку і скидаємо нижню резинку. Тепер нам треба буде накидувати і скидувати. Зараз покажу, яким чином. Беремо наш перший колір, отак от, і перетягуємо крізь усі резиночки от серединку. Так, це можна витягнути. Вийшло. І беремо іще одну таку ж саму кольором резиночку і скидаємо туди. Тепер беремо рожеву резиночку, накидаємо на два стовпчика і скидаємо нижню резиночку. Перша вже у нас є резиночка. Тепер другий колір захватуємо і оп, сюди в серединочку. Беремо знову цей колір. Так от. І рожевенькою закріпляємо. І скидаємо нижню рожевеньку. Тепер беремо вже наступний колір. Опаля, скидаємо серединку, накидаємо цей самий колір і беремо рожеву резинку, накидаємо на два стовпчика і скидаємо нижню рожеву резиночку. Опускаємо. От так от. Тепер беремо вже наступний колір. Скидаємо серединочку стовпчика і знову накидаємо той ж самий колір на стовпчик. Тепер беремо рожеву резиночку, накидаємо на два стовпчика <laughs> і скидаємо нижню резиночку. Так, скинули. Тепер беремо наступний колір, так само кидаємо в серединку, беремо іще одну резинку такого ж кольору і накидаємо. Тепер беремо рожеву резинку, накидаємо на два стовпчика і скидаємо нижню рожеву резинку.
Потім я можу залишити фоточку під відео. Так, щось продовжуємо. Тепер наступну вже резиночку. Туди, серединку точніше. І беремо <laughs> іще одну резиночку такого ж кольору, накидаємо на два стовпчика. Ой, які два стовпчика, в серединочку. І беремо рожеву резинку. Накидаємо на два стовпчика і скидаємо нижню резиночку. Так, отакий він у нас виходить. Тепер останній вже сьомий колір в серединку. І накинемо ще одну резиночку цього кольору. Далі от знову рожева. І скидуємо <laughs> нижню рожеву резиночку. І так, поки у вас не скінчиться. До наступних відео!